Місто Біла Церква. Здавалося б, не село, люди повинні жити там культурні, проте враження, що ми в дев'яностих. Сьогодні ми поговоримо про скандал. Підлітки, дітвора, діти в кінці кінців, яким далеко не вісімнадцять років. Гуртом, зграєю знущалися над двадцятирічною дівчинкою.
Давай потом.
Робили це все на відео. Чому діти так роблять? Ми, власне, поговоримо, як захистити свою дитину, і навіть якщо мене дивляться ті, хто знаходиться в підлітковому віці, це відео буде дуже корисним. Насправді, ви повинні розуміти, що дані ситуації відбуваються не тільки в Білій Церкві, не тільки зараз, під час повномасштабного вторгнення. Вони завжди були, є і будуть. Масові зґвалтування. В Полтаві ми бачили, як хлопчика давали лящів по обличчі. Тут варто зануритися в дитячу психіку. Завжди є ті, хто вважають, що їм все дозволено. Вони вважають це не просто так. Їм подають сигнали. Цей сигнал подають їм батьки. Тобто те, як діти бачать, як батьки поводяться себе, поводять себе в сім'ї і, власне, з цими дітьми, дає їм зелений сигнал поводити себе так само і з іншими. Все йде від виховання. Неодноразово в сім'ях можна почути: ти маєш всіх бити, ти маєш бути головний, ти маєш показати, хто ти такий. Дитина росте з цією установкою. Власне, коли ти маленький шмарок в дванадцять років, я зараз не про дівчинку, а якраз про цих покидьків,
На всякий случай. Давай.
тобі немає ще що показати в цьому світі. Немає освіти хорошої, немає кар'єри, заробітків, автомобілю. І часто діти перетягують ковдру своїх батьків. У мене мама має машину, а тато має бізнес, і хто я? Я Дон Жуан. І є одночасно діти такі беззахисні, які абсолютно нікому не чинять зла. Проте їм також хочеться знайти якийсь соціум. Якось вони хочуть попробувати відносити себе до тієї чи іншої купки.
Просто щоб бути. Е, власне, є одна сцена з фільму, який я недавно дивився, тому хочу її навести. Е, в Америці також дуже-дуже розповсюджена була. Хоча в Америці, ви знаєте, і мобінг, і булінг, вони <laughs> також є, були і будуть. І там все набагато печальніше, тому що там все доходить до суїцидів. В фільмі «Спіши любити», англійською називається A Walk to Remember, є сцена, де новий дружбан хоче стати частиною команди. І вони йому кажуть, ти повинен піднятися на вишку, пригнути з неї в воду в басейн. Вони це роблять вночі, типу таке а-ля хрещення. Все, ти в команді. Він падає, закінчується там все трагічно, чуть не кончиною. І е, там є сцена, де він в лікарні. І він дуже чітко усвідомлює, що за що боровся, на те й напоровся. Не за те боровся. Е, варто врахувати, що ці підлітки не просто так обрали цю дівчинку. Тобто, як працює психологія? Інстинктивно. Візьмемо так само Лобода і Лорак. Дві будували собі шлях будь-яким способом тій Росії. Одній перепало більше, її прокляли, її видалили, її зненавиділи, їй бажають кончини. Іншій вдалося відбілити репутацію. Хоча інша не Лорак. Вона і виступала перед сепаратистами, і були там якісь статті, щось вона там спонсорувала, така неоднозначна репутація. І зв'язки, ну і, власне, вона ж з того Донбасу не вилазила. А все про кордони. Енергетичні кордони. Я не езотерик, тому ви не подумайте, просто воно справді так діє. Можна спостерігати за дітьми в школі, ем, які також спокійні, нікого не чіпають, дивакуваті. Але їх чомусь отакі ділки над ними не знущаються. Я вважаю неприпустимим те, що робили, і я знаю, що в Україні насправді дуже багато не знає про цю ситуацію. А вона є. І батьки менше бачать, що відбувається з їхньою дитиною, тому що, як будь-яка мама і тато, вони бачать дитину по-іншому. Вчителі якраз і інші однокласники, оточення, вони дуже добре бачать, що відбувається. Проте ніхто ніколи не хоче йти проти авторитету. А авторитет вже формується в такому ранньому підлітковому віці. Е, власне, такі підлітки, якими батьки абсолютно не займаються, вони закінчують дуже погано.
Колонії, тюрми. Власне, є історія, що цю дівчинку змушували купувати, вживати, торгувати наркотиками в школі, що ті, хто чинили такі злочинні дії над дівчинкою, вони мають якусь кришу, бо десь там їхні якісь татусь-мамуся при ділах, працюють поліціянтами. Та? Ну, а агресивні діти, в кого вони ще можуть бути агресивні? Як не в батьків. Тобто, які батьки, такі і діти. Дитина не просто так по своїй волі обирає стати агресивною. Е, здається, її змушували грабити, правильно? Е, її, ну, різні дії, одним словом, просто така, як мишка. Піддослідна мишка. А все тому, що вони знайшли слабе звіно. І часто в школах, чомусь всі про це мовчать, але вчителі чудово це бачать, але вчителі такі стомлені, такі зайняті, що вони виходять з тих уроків, і вони просто болт забили на те, що відбувається. А насправді, якби вчителі трошки активніше брали участь поза стінами школи, е, зараз би до таких відео не допустили, тому що вчитель має більшу владу, якраз владу, не авторитет, а владу. Він може викликати, викликати тих дітей, він може написати листа до директора, тих дітей можуть вигнати зі школи, дати захист тій беззахисній дитинці. А знаєте якраз чому такі діти мовчать і нічого не говорять? Тому що ніхто з однокласників, ніхто з оточення, ніхто з вчителів не підійде і не скаже: «Я з тобою, не дозволяй собою так чинити». Ну а та бідна маленька дитинка, вона ж теж хоче якихось друзів. І щоб доказати, щоб показати, що вона десь щось вартує, вона погоджується робити такі дії. І, очевидно, ці підлітки, вони вже пробували, змушували її щось робити, вона почала це робити. Це було спокон віків. Є, було і буде. І тільки коли ті психологи, які сидять в школах, вони будуть вчити дітей відстоювати власні кордони, розрізняти, де маніпуляція, і вчити говорити «ні», тоді щось зміниться. Зараз, через місяць, я впевнений, повториться така ж сама ситуація. Ми будемо робити репости, і ви тільки уявіть, ця ситуація, ну, тут хоч спасли якось, якось ці відео в інтернет попали, а уявіть, скільки отак чинять таких дій, і закінчується все трагічно.
Не останньою точкою є і телебачення, і інтернет. От як в Росії показали «Слово пацана», скільки в Росії було ситуацій? Це в новинах написали. Ситуацій, коли підлітки йшли імітувати, хто головний в них на районі, і просто били перехожих. Робіть висновки. Коментуйте, чи знаєте ви цю дівчинку, може хтось з моїх підписників знає цю дівчинку, знає добру історію, розкажіть детальніше про неї. Дякую вам.